Ось така краса у нас влітку на вуличці в селі. Покажу вам, як квітують клумби з цими петуніями. Ось так гарно. Була в польському, подивилась, скільки гречка коштує. Потім покажу. <laughs> Була шокована, чесно кажучи. Думаю, ви теж здивуєтесь. Покажу потім. Так, по магазинам сьогодні в мене вихід по магазинам. Дивимося, що по чому. Так, у нас черешня ось така 7 євро кілограм. Ну, не знаю. Така собі. Поїхали далі. От чим сьогодні займаюсь. Трошки їжджу по магазинам, щось купляю, взяла свій велосипед. Він у мене вже застоявся, так довго я на ньому не їздила. Зараз дам баночки в Альберт Хейні і поїдемо далі. Хочу вам показати, по чому ожина. Ось така крупна ожина, не знаю, не купляла, ніколи не пробувала. 225 грам, 4,89. Просто не знаю, то у них вона <laughs> росте на кущах. Ну, не така звичайна, а дика лісова, її ніхто не зриває. А ото така ціна. А ось дивіться, яка крупна порічка. 5 євро 300 грам. Крупна, гарна. Лохина теж крупна. Так, в Альберт Хейні новий оселедець. Так, євро 99. Скільки штучок? Дві. Я взагалі по три завжди купляю, бо я його люблю. Ну, ціна однакова. Дивіться, все одно євро одна штучка. Новий оселедчик. По яке число? По 18. Нормально. Ось такий без хвостика є. Теж краще без хвостика, він такий більшенький, жирніший. Тістечка з дубайського шоколаду 35% знижка по 14. Сьогодні 14. 4 мінус 35, о, нормально. Можна взяти, посмакувати. Цікаво, що Альберт Хейн робить. Візьмемо, посмакуємо. Капуста, брокколі. За кілограм 2,09.
Так, а тут у нас одна штучка євро 39 цвітна. Авокадо, огірки, цукіні. Цукіні одна штучка, 95 центів, уявляєте? А баклажани дві штучки, 99 центів. О, гарна акція. Їдемо в гості. Можна взяти і приготувати рагу. Ось такі два класні баклажанчики. А ось така ще галія, євро 87. Одна штучка. Так, вона крупніша. Давайте цю понюхаємо. Ну, щось не пахне. А звідки вона? Гондурас. З Гондураса. Ну, чого ж ти не пахнеш Гондурас? Може, таку жовтеньку треба понюхати. Угу. Оця жовтенька пахне. Можна взяти таку. Як раніше було. Підходиш до того відділу дитині продаються, такий аромат стоїть на відстані, не знаю скільки метрів. А тут принюхуєшся, принюхуєшся, а воно нічого не пахне. Так само, як і абрикоси. Так, друзі, зайшли в молочку. Якісь є акції. А я купила вже в польському творожок, сметанку. Їдемо в гості. Що сказала, щось там приготуємо. Сирнички, може, приготуємо. Рагу овочеве приготуємо. Наготуємо собі корисної їжі. Нас запросили в гості там, де є кухня. Потім вам покажу. Так, ну, шукаю, де здавати мені баночки. І їдемо далі. Рушнички в акції. 10 євро. 3 рушники. Клас. А, який їх розмір? А, комбініровані. Можна різні брати. Тут великі, середні, маленькі. Клас.
Три рушники 10 євро. Супер. Це ж такого я не бачила. Можна взяти три великі рушники за 10, за 9,50. Оце то знижечка. Оце ж я люблю Нідерланди. То думають про людей, щоб всі могли купити собі щось таке вигідне і гарненьке. Так, ще зробила один чек на 12 євро, один в польському на 15 євро. Дома покажу, що купила, на яку суму сьогодні і що купила. Так, подивимось тепер квіточки, дивіться. Такі соняшнички декоративні. Так, що у нас зараз продають? А це у нас хто? Хібіскус. Хібіскус. А, я так хочу посадити. Це що, кущик? Чи трав'янистий? А ну, напишіть мені, будь ласка, це, мабуть, все-таки кущик. Я так хочу посадити, але треба в більш дешевому магазині знайти. Так, побачила, є таке. Це у нас що таке? Схоже на якийсь портулак, тільки крупні листочки. Орхідейки ось такі. А тут букети лілії шикарні, гладіолуси вже. Герберки. Мені, до речі, подарили герберу. Теж хочу її висадити, але якось не знаю куди. Соняхи, троянди. Дивіться, яка краса. Сезон, сезон, літо, сезон квітів і букетів. Різнокольорові трояндочки. Ось такий букет. Краса. Так, все, пішли далі. Фух, а на вулиці сьогодні парить. Ух, вийшла з магазину, там кондики. Класно. А на вулиці парить. Так, мій коник. Поїхали далі. Хоч ви мене і сварили, <laughs> що я п'ю таку каву холодну, айс кофі, але не витримала. Знаєте, ось таке насупилося на небі, і ну просто голова немає, <laughs> як то кажуть, різкості. Навожу різкость. Вип'ю трошки кави. Пила сьогодні одну на сніданок. Ну, а це така холодненька, дійсно, холодна-холодна. Всім смачної кави! Тепер йдемо в Екшен.
Просто хочу перевірити, скільки треба. О, непоганий лимонад. Мучо манго. Фруктовий джус коктейль. Скільки треба. От як вийшов в магазин, те-те-те-те-те, потрошку купити. <laughs> І скільки це буде коштувати грошей. Беремо корзинку і перевіряємо. У нас щось закінчилося, щось новеньке з'явилося в магазині. Треба подивитися і придбати. Так, зараз дивимося акції зразу. Ну, по дрібничкам, звичайно. Мені треба вологі серветки. О, які гарні для дітей. Вологі серветочки треба. Потім ще агротканину треба на... Ну, до речі, ваніш треба. О, 3,98 цілий літр. Нормально. Нормально, беремо. Агротканину на дачу треба. Так. Такий лимонад непоганий. Охолодить його і в дорогу гарно. Так, поїхали далі. Так, а це що таке у нас? Део для взуття. 2 євро. Цікаво, що за штучка така. Маскує запах. Хто пробував? Напишіть, що воно. Класна штука чи так собі? Гроші на вітер. Отакі мені на дачу треба штучки. Закінчились. Такі, мабуть, більші. Ні, отакі, мені здається. Ну, можна взяти такі і такі. Пригодяться. У мене щось з мікрофоном таке. В попередньому відео я прям додавала звук. То так, знаєте, ну, старалась голосно не говорити, бо було сильно голосно. А тепер чую, зовсім мене не чутно. Напишіть мені, будь ласка, як мої відео стали вам не гірше по звуку. Буду дуже вдячна. Так, заходимо в сад-город. Що я ще хотіла? Я хотіла ось такі, але є дешевші на сонячних батареях купити собі такі прикраси. У мене парочку є, а ось вони по 99. Тут вони щось усі розібрані.
Ось, купить таких ще декілька. Ще поставить. А це, о, а це такі маленькі, дивіться. Ого, їх скільки? 7 штук, 4,44. О, маленькі такі фонарики. Такі 2,29 одна штучка. Це скло. А це пластик. Ну що, друзі, буде розпаковочка. Трохи скупилася. Будемо робити розпаковочку. І порахуємо, скільки потратила грошей. Так, друзі, розпаковочка. Показую, що я купила. Їздила по кільком магазинам, купляла те, що мені потрібно. Почала я з польського, тому зараз я вам з польського і покажу. Значить, печиво 2 євро, водичка євро 45, 1,5 літра мінеральна, така мужинянка мені подобається. Сметанка, сир на сирнички, лікарська ковбаска і крупа кукурудзяна. Всього я потратила в польському 15 євро. Так? Далі ми з вами поїхали в Альберт Хейн. Що я там купила? Ось ці томатики на 5 євро, на 2 євро ось ці оселедці, 99 євроцентів два баклажанчика, євро 87 динька. А далі що я купила ще в Альберт Хейні? А, ось ці тістечка покуштувати. 4 євро мінус 35% знижечка. Так, в Альберт Хейні я залишила 12 євро. Тепер, друзі, поїхала я в Екшен, вам знімала теж. Ось ці цукерочки, десь євро 50, 80 чимось центів. Ось ця водичка, напій такий. Далі дві пачки ось таких серветок. Оці як називаються на дачу, не знаю, ви знаєте, там щось до євро. Одна пачка і друга. Ось такі по євро світильнички на сонячних батареях. І майже 4 євро ось такий ваніш. Велика банка. Надовго мені вистачить. Це в Екшені я купила. І там я залишила, друзі, теж 15 євро. Тому рахуємо.
15 і 15 30 і 12 42. Ось, друзі, на 42 євро я купила ось такі товари, які мені необхідні на сьогоднішній день. Ну і смаколики <laughs> трошки. Ось, друзі, такі ціни в Нідерландах. Пишіть, які ціни де. І то, розумієте, купувала товари по акції і те, що дешевше. Так що напишіть, де, які ціни. І цікаво знати по Україні також, які зараз ціни на що. Все, друзі, дякую всім за увагу.